Мої вітання. Денні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задирій. І одразу до головних новин, до новин з фронту. Минулої доби окупанти сім разів відкривали вогонь та було вбито українського воїна. Він отримав поранення, які були несумісні з життям під час обстрілу. А станом на сьому годину ранку сьогодні, двадцятого серпня, порушень припинення вогню не зафіксовано.
Влада розводить руками. Я так назвав цей заголовок. Тому що у Києві знесли історичний будинок, а Мінкульт киває на київську владу, влада щось там докум- з документами розбирається, тим часом цю будівлю історичну знесли. Е, є відео, наприклад, закликаю підписатись на наш е, Telegram-канал, як це відбувалося сьогодні зранку. Ну, ось така картинка.
Забудовник вночі це все робив, тому що активісти місцеві захищали будинок і намагалися, намагалися завадити знесенню, так, тому що там планується зведення житлового комплексу нового.
Вчора ще.
А вночі забудовник скористався моментом і ось це зробив. В Мінкульті кажуть, що е, все можливе зробили для того, аби е, цьому е, завадити, а, але все було в руках ка ем де а. ка ем де а каже, що вони шукають документи.
Розбираються в документах, вони розбираються в документах, <laughs> можна вже не шукати, да.
Можна вже не шукати, мені здається.
Що каже, наприклад, народний депутат Роман Грищук, який про це все ось розповідав. До речі, активіст Олег Симороз, це його відео ми зараз дивилися. І тут Грищук, серед іншого, зазначає відсутнє погодження органів охорони культурної спадщини, попри те, що садиба знаходиться на території пам'ятки археології місцевого значення. Поліція поки захищає забудовника від киян, заявив нардеп та закликав Національну поліцію та Мінкульт зупинити системне порушення законодавства і знищення старого е, міста. Ну а перед тим будівля виглядала так. Це унікальна одноповерхова будівля. Ну, там в нас є в описі більше в цій новині про, про цю будівлю. Е, якщо вам цікаво, то, будь ласка, е, почитайте.
А Європейський Союз визнав ковід-сертифікати в дії, і роз'яснення є, яким чином це працює. Власне, українці зможуть спокійно виїхати за кордон із сертифікатом в дії вже з цієї суботи, з двадцять першого серпня. Прикордонники будь-якої країни Європи, ну, Європейського Союзу ж можуть відсканувати ку ар-код на сертифікат і бути впевненими, що документ дійсний і що людина має щеплення. ку ар-код, він не просто буде містити інформацію, він буде підписаний електронними ключами, що буде засвідчувати, власне, правдивість цього документа, достовірність і інформації, і самого ключа. Україна буде в єдиній системі із Францією та іншими країнами, йдеться у роз'ясненні. Наприклад, якщо у французькому ресторані зможуть відсканувати ку ар-код француза і побачити, що він щеплений, так само можуть і українці користуватися цим, тому що в нас поки що сертифікати на кові-, на підтвердження того, що людина має щеплення, вони використовуються тільки для виїзду за кордон.
Абсолютно.
В подальшому вони можуть використовуватися і для іншого, для доступу в громадські місця, там, на, ну, і так далі, і так далі, і так далі, якщо буде посилюватися карантин. Ось чому це важливо, ну, не тільки для України, а й, в принципі, для українців, а й, в принципі, і в Європейському Союзі цим вже користуються.
Отже, опція ця буде доступна вже для українців, цей ковід-сертифікат у Дії з двадцять першого серпня.
Але треба е, дію оновлю-, оновлювати механічно, як показує практика, вона сама не оновлюється.
Окей. А, зато Ілон Маск тут оновлює свої е, моделі всякі, всілякі е, різні. Тепер від електромобілів перейшли на створення робота-гуманоїда.
Тесла-бот.
Тесла Бот він називається, його вже прототип може з'явитися. Ось так він виглядає, як розповідає Ілон Маск.
Я вже чекаю, знаєш, скріни з цього, з фільму «Я легенда».
Так.
Знаєш?
Але тут Ілон Маск зазначає, що робота планують цього зробити гуманоїда дружелюбним до людей, він має навіть допомагати їм, і цей робот не, не має заміняти роб, людську робочу силу. Він може там спрощувати життя.
Так і так було і в фільмі «Я легенда», таке саме обіцяли, <laughs> таке саме там обіцяли.
А... Ну і поки що висота його буде сто сімдесят два е, сантиметра, ну такий собі височенький. Вага п'ятдесят сім кілограмів. Е, пересуватиметься ця машина зі швидкістю вісім кілометрів на годину. І обличчя робота матиме вигляд екрану, на якому транслюватиметься важлива інформація, як нам передають. Е,
Ой, «Я робот», а не «Я легенда», перепрошую, так, дякую, Са-, Саша мені підказав, це фільм називається «Я робот».
я, я робот, а я... Та просто там однакові актори.
Я робот, я, я переплутала, та, <laughs> перепрошую.
<laughs>
Е, власне, е, сподіваюся, що він може замінити, замінити частину рутинної людської роботи, не просто роботи, а рутинної. Він зможе ходити в маркет, е, і, е, наприклад, так, і або інші якісь там, я так розумію, прибирати і так далі, і так далі. Це буде такий помічник по задуму.
Ну, побачимо. двадцять другий рік. Ну, китайці там вже роблять гуманоїдів, що в них навіть обличчя таке дуже складно відрізнити від людського, там міміка у них уже там навіть є. Так що прогрес в цьому напрямку йде.
А може, то вони просто рендери показують, а ми думаємо, що вони таких роботів зробили, ми ж не знаємо.
Не знаю. <laughs> Е, я забув, як уже звати ту роботиню. Е, добре, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші Facebook-сторінки, Telegram-канал наш ю ем ен крапка ю а, дуже зручна штука.
Там все оперативно з'являється. Доступно і лаконічно, оперативно, все найголовніше, як ми любимо, ми ж обираємо тільки селективні новини, обираємо з інформаційного потоку все найголовніше. Дякуємо вам дуже за підтримку, всі реквізити є у нас на сайті, якщо ви хочете нам задонейтити. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.